Друзі, вітаю! Сьогодні говоримо про їжу під час холодів. Як правильно зберігати продукти без холодильника, які є альтернативні варіанти, на чому її приготувати, як зберігати готові страви якомога довше теплими і головне питання, що з'їсти, аби зігрітися. Тобто, бачите, питань багато і давайте поступово на них відповідати. Тож, починаємо. Спочатку поговоримо про те, як правильно зберігати продукти. І одразу важливий момент. Якщо ви вирішили винести продукти на балкон, то вам потрібно знати, що вони можуть псуватися через коливання температури, через сонячне світло. І особливо це стосується тих, у кого сонячна сторона.
Овочі в основному можна зберігати без холодильника, але потрібно знайти темне та прохолодне місце. Це важливо. М'ясо. Коли вимикають електроенергію і на вулиці мінус, загорніть шматок м'яса в папір, потім обгорніть рушником, покладіть у металеву ємність і виставте на двір, але не під сонячні промені. Як варіант, можна зробити тушонку. При правильній консервації вона може зберігатись до 3 років. Можна засолити та засушити м'ясо. До речі, це ж можна зробити і з рибою. Яйця без холодильника можуть бути свіжими ще тиждень. Їх потрібно помити в солоній воді, витерти насухо, скласти в мішок із рисом і покласти у прохолодне місце. Вершкове масло та сир. Сир добре зберігається без холодильника, але обов'язково потрібно скласти у пакет і добре загорнути, щоб він не підсушувався. Масло потрібно додатково обернути в пергаментний папір, покласти в ємність із холодною водою, накрити і прибрати в прохолодне місце. Загалом із різними молочними продуктами можна зробити саме такі дії, а саме використовувати ємність із холодною водою. Із хліба можна зробити сухарики, а якщо електроенергія є, можна зберігати хліб у холодильнику або морозилці. А тепер щодо самого холодильника. Його безпечна температура 4 градуси і нижче, у морозильній камері 0 і нижче. Якщо відключили електроенергію, намагайтесь якомога довше тримати холодильник закритим. Зазвичай у холодильному відділенні необхідна температура підтримується близько 4 годин. Додатково можна тримати заморожені контейнери або пляшки із льодом, потім перекладіть їх у холодильне відділення, щоб підтримувати низьку температуру. Як швидше та ефективніше приготувати їжу? Перше – замочувати крупи та бобові, наприклад, горох, рис, перловку та інші каші, і в кожної свій час замочування, і в результаті варитися продукт буде швидше. Деякі каші можна готувати в термосі, ту ж гречку, наприклад, залити гарячою або холодною водою і залишити на деякий час в залежності від температури води.
Наступна порада – обирайте посуд, який відповідає комфорті, якщо у вас індукція, а також кількості їжі, яку ви готуєте. Не потрібно використовувати величезну сковорідку, якщо зібралося підсмажити два яйця. Частіше використовуйте кришку, не потрібно викручувати газ на повну, це зайві витрати і часто не потрібні максимальні температури для приготування їжі. Ви можете готувати декілька страв одночасно. Наприклад, якщо печете пиріг, то овочі можна загорнути у фольгу і запікати нижче. Так, витрата тепла буде трохи вищою, але в рази нижче, ніж якби ви запікали по черзі. Також віддавайте перевагу стравам, де все готується разом і в одній ємності, наприклад, борщ без засмажки або пироги. Використовуйте таймер для приготування. Ну і звичайно, якщо у вас є мультиварка або скороварка, електрична чи механічна, використовуйте їх. Це сильно економить час, сили та гроші, а рецептів просто величезна кількість. Якщо для приготування страви вам спочатку потрібен окріп, то його швидше можна отримати в чайнику. Якщо під час відключення електрики у вас є на чому розігріти їжу, ви можете зробити заготовки у вигляді напівфабрикатів і зберігати їх у морозильній камері. Відбивні, котлети, фарширований перець та млинці із начинкою. Це дуже економить час і дає якісний прийом їжі. А тепер давайте більш конкретно поговоримо про харчування. Є найголовніші і в той же час дуже логічні принципи, які потрібно дотримуватись, щоб їжа допомагала зігрітися. Потрібно їсти теплу та гарячу їжу, але не окріп. І так само віддавайте перевагу їжі із високим вмістом корисних жирів, білків та вуглеводів, на яку організму потрібно більше часу для травлення, і такий тривалий процес підвищує внутрішню температуру тіла та зігріває вас із середини. Наприклад, ранок краще починати із вівсянки, що багато хто і робить. Можна також туди додати фрукти, горіхи та насіння. На обід та вечерю гарячий суп – це ідеальний варіант на м'ясному чи овочевому бульйоні із локшиною, м'ясом та овочами. Може бути і крем-суп, гарбузовий, грибний із вершками, звичайно, борщі, солянки, все, що вам подобається, це дуже зігріває. І добре тим, що це багатоскладові страви, і на їх перетравлення потрібно багато часу. На гарнір може бути гречана крупа, перловка, коричневий рис або ж картопля. Що стосується білка, то тут є думка, що він сприяє термогенезу більше, ніж вуглеводи або жири. Джерел білку багато. Це м'ясо, риба, більш важкі в перетравленні продукти, різні м'ясні та рибні консерви. Також підійдуть консервовані боби – квасоля, сочевиця, нут. Їх можна додавати в каші та отримувати повноцінне поживне блюдо. Також нам потрібні і жири – тверді сири, сало, печінка трески, масло, арахісова паста. Це їжа, яка дає багато енергії та ситості, і до того ж ці продукти не потребують термічної обробки.
Щодо вуглеводів, то потрібно віддати перевагу так званим складним вуглеводам, які будуть довше перетравлюватися і давати енергію і тепло організму. Це макарони, крупи, бобові. Тут ви можете вибрати те, що вам подобається. Не забуваємо також і про сезонні овочі та фрукти, тому що потрібно думати не тільки про зігрівання, а й про здоров'я та правильну роботу шлунка. По можливості додавайте їх у кожен прийом їжі. Можна використовувати як свіжі, так і квашені овочі. До речі, до багатоскладових страв належать різні м'ясні та овочеві пироги, наприклад, кіш. Робиться швидко, але дуже смачно і поживно. Важливий елемент у підтримці тепла організму – це спеції. Додавайте їх у страви, а саме кмин, корицю, імбир, а також цілий ряд інших, які ви зараз бачите на екрані. Вони зігрівають, злегка прискорюють метаболізм та підвищують температуру тіла. Але будьте обережні, якщо з'їсти забагато гострого, це може викликати підвищене потовиділення, що в найближчій перспективі тільки охолодить тіло. Пийте багато води та чаю, в який також можна додавати імбир. Якщо заговорили про чай, то і про десерт потрібно. Найкраще зараз підійде брауні, теплий, прямо із духовки. Більш корисним його можна зробити, якщо використовувати фініки або замінник цукру. Для когось це важливо. Ну і звичайно какао. Гарячий напій на молоці з маршмеллоу можна трошки покращити, якщо додати ваніль. Для мене це особистий порятунок. Хорошим варіантом перекусу є мигдаль, кешю, волоські горіхи. Це джерело жирів, які допомагають регулювати температуру тіла. Скуштуйте інжир, оливки, родзинки, різні сухофрукти, фініки, які, до речі, є відмінним джерелом заліза. Тепер дам кілька порад, як і за допомогою чого можна зберігати їжу теплою. Є найпростіший варіант наших бабусь – це замотати каструлю у ковдру. Є й інші варіанти, наприклад, дуже логічний термоси для їжі. Вони довго тримають тепло, можна суп або розсипчату їжу насипати, вони портативні, але це як плюс, так і мінус, тому що можна зберігати невелику порцію на одного або двох. Вже більше за місткістю буде термосумка або термопакет. Тримає він близько 3 годин і для покращення ефекту можна додатково загорнути їжу. Для водіїв може підійти автомобільний ланчбокс. Він також невеликий за розмірами, але його плюс в тому, що весь час, поки ви в дорозі, їжа залишається теплою, тому що цей бокс напряму підключається через прикурювач. І на черзі термос зі скляною колбою. Його перевага в тому, що він може тримати воду гарячою до 12 годин.
І можна будь-якої миті зробити собі кави або, наприклад, заварити кашу. І об'єми у них є теж різні, як маленькі, так і на 3 літри. Тож, на чому приготувати їжу? Якщо ви живете у своєму будинку, вам легше, тут є варіанти. Якщо у квартирі, трохи складніше, але як варіант можна використовувати міні-газову плиту. Вони бувають на одну або на дві комфорки, для них потрібен газ у балонах, він є різних об'ємів і його ви можете заправити на автомобільній заправці. Це дуже зручна річ. Є портативна туристична газова плитка, але тут потрібно вибрати модель із широким розсікачем для рівномірного нагріву. Їх є дуже багато різних варіацій, і хоч у похід ми зараз не підемо, на цей варіант варто звернути увагу.
Тож маю надію, це відео було корисним для вас, вам буде смачно і тепло. Дякую за перегляд і до зустрічі!